Е, Шановні колеги, п'ятнадцять депутатів присутні в сесійній залі. Е, Можемо розпочинати наше засідання. Оголошую відкритим. Слава Україні! Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати загиблих героїв в російсько-українській війні.
Дякую, прошу сідати. Так, колеги, сьогодні ми зібралися терміново, тому що передається нам автомобіль на лікарню і генератор на тепломережу та на водоканал, тому треба терміново прийняти рішення для того, щоб нам можна було передати, прийняти дані матеріали і автомобіль в користування. Прошу затвердити порядок денний.
А що там?
М?
За п'ятнадцять.
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проекту рішення про надання згоди на безоплатне прийняття спеціалізованого автомобіля у комунальну власність Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади. Там зміни, так?
Да, там пропозиція комісії, пункт один, е, додати слово на безоплатне, надати згоду на безоплатне прийняття автомобіля.
Пункті один.
Прошу голосувати за зміни.
За п'ятнадцять.
Пропозиція прийнята. Переходимо до розгляду проекту рішення в цілому зі змінами. Прошу голосувати.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади дизельних генераторів. Там також?
Ні, там все правильно.
Ні, немає, так?
Там є. Тут все нормально.
Е, прошу голосувати.
За п'ятнадцять.
Рішення прийнято. Питання різного. Дякую, колеги, що прийшли і проголосували терміново. Оголошую наше засідання закритим.
Слава Україні! Дякую ще раз, колеги.